На тижні відбулась позачергова сесія міськради. Кворум ледь зібрали. Не дивно, адже напередодні Різдва.
Отож, із 45 обраних депутатів сьогодні присутні 25 депутатів, що цілком достатньо для відкриття сесії. Хто за пропозицію, щоб відкрити сесію, прошу голосувати.
Тема скликання знов бюджет. Фастів отримав 3 мільйони дотацій. За 5 хвилин усі формальності одноголосно прийняли і розійшлись. І не була би ця коротка зустріч вартою уваги, якби не дві новини. Перша приємна – пільгове перевезення у громадському транспорті не відмінять.
Зміни ті, які пропонували, що пільгового перевезення взагалі не буде, то зараз повернули і, як ви бачите, додали мільйон.
Друга новина цікавіша. Гроші на пільговий проїзд мають розподілити пропорційно між фастівськими перевізниками. Але чи буде цей розподіл пропорційним?
Хто відповідає за розподіл цієї суми між перевізниками?
Контроль має взяти на себе громада, якщо дійсно прагне демократичних змін.